Школа разрушена. Они сейчас работают, можно будет тоже там подъехать. Провокації бувають рідко, особливо ночі. Ну от недавно був, ПКМ працював. <coughs> Ну, обстановка вечором тільки накаляється. Вчора був взрыв, непонятно. Ось 8 метрів 300. На даний момент тишина. Ну, прийшла повісточка, я її ждав давно. Ну, в мене хлопці служили, та я її так само рішив. У мене вже багато знайомих, там, де я живу, отслужили, приїхали, всі нормально, здорові. Ну, я собі так рішив. Теж попробувати, що це за щастя. Не передати. У кожного свій смак, у кожного свій вкус. Ну, дуже інтересно перше время було. А зараз вже привичка. Дома приїхав з відпустки, то трошки не так, не то. Ти що, то я вдома салют як бабахнув, <laughs> я під ліжко чи куди, ну, знаєш, як воно, ну, привичка, що тут завжди бомблять, бомблять, а зараз тишина. І вдома там салюти ж були, і воно вже по інерції. Мене з хлопці звода всі так, хто був у відпустці, каже, салют був, оце ж зима. Каже, всі, хто під ліжко, хто на другий поверх, хто вниз. Ну, воно якось так, але воно приходить. Приходить з часом завжди. Ну, вроді би все нормально.
Ну, для нас це нормально, таке кожен день, по 5-6 разів. Це, ну, це вони провоцирують. Це кожного дня, кожної ночі вони провоцирують, щоб ми давали відповідь, але ми не даємо відповідь. Ні, сюди не підходять. Ну, у нас тут річка, що, так що вони через річку навряд ли можуть піти.
Хохол! Хохол, я позивний мій, да. Продукти нам дають, пенсію нам дають, помощь дають. Що нам ще треба в старості, а? Лікарства дають. Ось тільки сусіди між нами херові. Оце да. Синок, ми вже привикли. Ну, як не стріляють, да, ми спати не будемо. А так стріляють, ми не знаємо, куди воно летить. Наш паспорт не показує. Саме головне, щоб у хату не летіло. Всі в мене собачки живі. Петушок з курочкою живі. Ми з сином, в мене 5 дітей. Я мать героїня. У мене Україна 2 медалі награждена, да? Всі ми вижили. Хата ціла, правда, шибки повискакували. Ну, поставляли люди добрі, кришу підремонтували. Що мені треба? Я не голодна, не холодна, дров мені безплатно привезли. Все. Мир над головою. Я це кажу правду.
Я й за солдат говорю, що солдати не докучають, а помощь людям дають. А там, якщо може хто бреше, хай бреше.